Конечно, когда я шестого мая семьдесят второго года приехал в место Ривно, а надо же было так случиться, что это была прекраснейшая погода. Ну, относительно рано еще, но уже на всех деревьях был лист зеленый. Я зашел в парк, балдел, конечно, вот от той чистоты, от той зелени, от того порядка. Ну, и мне очень понравился.
Він був принциповим, вимогливим, працелюбним, іноді різким, але справедливим. Таким Віктора Чайку пам'ятають його колеги та знайомі. Усі, хто хоч раз мав з ним справу. Для рідних він запам'ятався романтичним і навіть сентиментальним. Уродженець Краснодарського краю, він більшу половину свого життя віддав Рівному. Спочатку він працював у автотранспортній галузі, а пізніше став міським головою. Рівняни тричі обирали його на цю посаду. Його любили за виняткову нині рису – господарність. За його каденції місто і парки вирізнялись особливою чистотою, а клумби влітку завжди рясніли різноманіттям троянд. Він був патріотом Рівного та країни, хоча до кінця життя так і не навчився бездоганно говорити українською. У дві тисячі сьомому його керівництво містом фактично було уже формальним. Віктор Чайка бореться із важкою хворобою. дванадцятого лютого наступного року його серце зупинилось у лікарні польського міста Ополе.
Легкой работы не бывает, в принципе. Весь вопрос, насколько оно тебе нравится и насколько ты понимаешь, для чего ты туда пришел.